Вітаю! У цьому відео я розповім, як можна перевірити справність інфрачервоного порту на телефонах від компанії Xiaomi. Більшість телефонів від цієї компанії мають вбудований інфрачервоний порт. Також ці телефони зазвичай ідуть із системним додатком, який називається пульт. За допомогою нього можна керувати різними пристроями, наприклад, телевізорами, кондиціонерами тощо. Якщо ви пробували керувати певним пристроєм і у вас нічого не вийшло, ви могли запідозрити, що у вас несправний інфрачервоний порт. Зараз я покажу, як можна перевірити його справність. Для того, щоб можна було перевірити, чи справний інфрачервоний порт, потрібний ще один телефон. Звичайно, із камерою. На телефоні Xiaomi відкриваємо додаток Mi Пульт. Натискаємо «Додати пульт». Вибираємо будь-який пристрій. Нехай це буде телевізор. Для перевірки працездатності інфрачервоного порту можна вибрати будь-яку модель телевізора. На запитання, чи телевізор увімкнено, вибираємо «Увімкнено». Тепер потрібно навести камеру іншого телефона на телефон від компанії Xiaomi і натискати на ось цю кнопку. Якщо інфрачервоний порт працює, при натисканні на ось цю кнопку ви будете бачити в камеру іншого телефона, як засвічується світлодіод. Зазвичай інфрачервоний порт розміщений у верхній частині телефона, хоча можуть бути і винятки. Натискаю на кнопку. В камеру добре видно, як світиться світлодіод. Тому можна припустити, що інфрачервоний порт в даному телефоні працює. Якщо ви бачите світіння світлодіода, але не можете додати пристрій, то причина, скоріш за все, в іншому. Можливо, додаток Mi Пульт просто несумісний із моделлю вашого пристрою. На цьому я буду прощатись. Дякую за увагу. До зустрічі!